Згадаймо, браття та сестри, своє відношення до посту. Як часто ми говоримо, або ж як чуємо, як інші говорять люди, що я не пощу, тому що мені не вистачає здоров'я. Я краще більше часу приділю молитві і добрим справам. І це правильно, так, в принципі, має і бути в нашому житті. Адже піст не лише про їжу. Мета посту – не нашкодити нашому тілесному здоров'ю, а зміцнити наше духовне здоров'я. Для декого піст – це прийти на перший тиждень і помолитися за читанням канону преподобного Андрія Критського. Для декого піст – це дочекатися Страсного четверга і бути присутнім, коли читається 12 страсних Євангелій, але потім із запаленими свічками піти додому. Для декого піст – це поклонитися плащаниці в Страсну п'ятницю, а для декого піст – це обмежити себе в споживанні м'ясних, рибних, молочних страв. А для декого піст – це взагалі відмовитися від солодощів чи навіть від кави. Дуже часто людина сприймає так піст. Але якщо бути чесними в першу чергу перед собою, то всі ті речі, які були щойно перераховані, вони не є найважливішими в нашому християнському пості. І якщо ми так говоримо або так вважаємо, то це означає лише одне, що ми у своєму християнстві до цих пір так і не зрозуміли, що це за період. Насправді, піст в першу чергу хоче нас з вами повернути до Бога. І всі ті тексти, всі ті піснеспіви, які читають протягом і співають протягом цього періоду, вони покликані нас розчулити, покликані нас надихнути і покликані нам навчити бачити свої гріхи. Те, як вони роз'їдають нас зсередини, і те, що вони віддаляють нас від Бога. А отже, піст – це найперше, що означає, він покликаний примирити нас з Богом. Це той період, коли готує нас до світлого Христового Воскресіння. А тому краще за все більше часу зважати на те, як ми живемо, що ми робимо, про що думаємо, чим наповнене наше серце, як ми реагуємо на виклики і випробування. І якщо ми з чимось не справляємось, або якщо ми щось не усвідомлюємо, то чи розуміємо, чому ми не справляємося? Чому наше серце наповнене неспокоєм, а в нашому житті присутній страх? І от саме що підготовчий період, що сам піст покликаний дати відповіді на всі ці питання, які хвилюють кожного з нас. Дати нам сили протистояти всій цій вагу випробуванням та мудрість, як правильно на них реагувати.
Маємо також бути уважними і зосередженими, для того, щоб кожен з нас зміг зберегти той мир і спокій, який є в нашому житті. Адже саме через невпевненість і неуважність ми в своє життя пускаємо пристрасті, які поневолюють кожного з нас, які роблять нас рабами. А тому весь піст і наші молитви, наші поклони, і все те, що ми будемо робити протягом цього періоду, матимуть сенс лише тоді, коли ми будемо змінювати своє життя, коли ми будемо уважнішими і коли ми будемо ставати добрішими один до одного. Бо одного разу Максим Сповідник сказав, що не потрібно шукати спасіння де-інде, воно заховане в ближньому твоєму. І якщо ми справді хочемо жити перед Богом, відчувати Його присутність в своєму житті, щоб Його благодать зцілювала кожного із нас, ми повинні зберегти мир самі в собі та мир з тими, хто нас оточує. Природньо, що коли християни, які мають можливість допомагати іншим, роблять це. Адже Господь чекає від нас не так і багато, що ми були уважніші до потреб інших людей, щоб ми послужили іншим людям, щоб ми приділили їм час. Адже ні для кого не є секретом, що найбільшою проблемою наших родин і нашого суспільства є те, що ми розучились чути один одного. Ми навчилися лише висловлювати свої думки, а чути один одного так і не навчились. І от саме піст – це той період, коли ми повинні послухати один одного. І не лише послухати, і почути, що ми хочемо один від одного отримати. Це саме той благодатний час, коли ми здатні і повинні приділити в особливий спосіб час самі собі. Попрацювати над тими недоліками, які присутні в кожному із нас, щоби з чистим серцем зустріти в радості світле Христове Воскресіння. Амінь. Дорогі браття та сестри, на цьому наше богослужіння не завершилося. Через декілька хвилин ми чекаємо, що приїде владика, і ми продовжимо читання Великого Покаянного канону.